Зараз ми зіграємо в п'ять слів. Команди побачать перед собою п'ять плашок, п'ять закритих слів.
Угу.
І по черзі, точніше, по черзі команди будуть грати, і ви маєте нагоду відкрити одне з п'яти слів.
Вау.
І спробувати вгадати, що ж це за рядок з пісні.
Угу.
Чим менше слів ви відкриєте, тим більше балів ви заробите. Отже, увага на екран. Починаємо ми перші.
О, ви починаєте, починайте.
Яке слово?
Перше.
Да.
Перше слово.
Погнали.
Бо.
Бо.
О.
А, це легко, дивіться.
Бо я на, бо я на морі.
На морі, бо я на, бо я на морі, да?
Давайте третє слово.
Кох...
О.
А.
О.
А, я знаю.
Бо...
Бо тебе кохає фантастична жінка.
Фантастична жінка, це є е, Таяна. Є. Хорошо.
От вона енергія.
Хорошо.
Отакий темп, отакий темп.
Є!
Кохає.
Фантастична жінка, її натхнення, її
Блін, це було легко, правда?
Так, це було легко.
На плейбеку люди в шоці.
А, як тобі, як тобі, як тобі пощастило.
Ой, ми не так швидко, не так швидко.
Ми вже за цей час відгадали.
Швидше, будь ласка, якщо можна.
Третє.
Давай третє.
Третя?
Я тебе забув, чуєш мене, чуєш?
Чуєш?
Я тебе забув, чуєш мене, чуєш.
Яку?
Я тебе забув, більше не дзвони. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш. Я тебе забув, Господи, прости.
<laughs>
Це класна пісня.
Ха-ха-ха.
Ні, пісня хороша. Но її сказали.
Так, так.
Дякуємо, Володя, за пісню, яка нам принесла стільки балів.
Так, темп, темп, темп.
Ні, в цілому дякую редакторській команді за те, що підбирають якісні треки. Отже, зараз буде сто відсотків якась іноземна композиція.
Ага.
Яке, яке твоє улюблене число, Артемій? Від одного до п'яти.
Три.
дев'яносто п'ять.
Три.
О.
Оф, ну супер. Давайте чесно.
Оф.
Ми вгадаємо от з цією
Думаю, ні.
Ні.
навряд чи. Владе,
Оф.
А,
відкривай ти.
А,
перше, давайте перше.
Перше. Якщо там буде оф-оф,
Буде. Ага, ну супер, супер.
а трошки ці.
де...
The best of your life.
The,
Може, чисто по приколу, Вов, ти відкриєш?
the best of. Що за по приколу? Друге.
Давайте. Артикль є? The shape
The shape of my
Of my
of my
heart.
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 А, ну звісно.
Shape of my... А прикиньте, якщо б ми відкрили одразу другою, скоріш за все, нам би допомогло.
Було б класно.
Yeah.
Shape of my heart.
Дівчата, прошу вас.
Трошки сумуємо під цю пісню, бо вона нагадує нам, коли ми з Лесею гуляли.
Мовчи.
Олена прийшла на це шоу чисто потанцювати. Кайфуєш від душі?
Да, мені дуже подобається. Оцей конкурс дуже подобається.
Наступних п'ять слів.
<laughs>
Кажи, Леночка, яке на тебе дивиться, вибирай.
Така відповідальність.
Ой, вони не відгадають. Оце?
Да.
Вони не відгадають ніколи, я тобі клянусь.
Четверте. Погано?
Четверте?
Нормально?
Четверте.
Четверте.
Четверте давайте.
Таке.
Ой.
Таке собі слово.
<laughs> Take.
Take on me.
Але він би не співав цю пісню, е, так що це не
Ні, ні, ні.
А
вона.
Take me on.
Та там написано таке, по-перше, давайте так.
то таке чи take? Що це?
А далі саке.
А може й таке.
Take. А може і таке.
Може, то таке?
Таке.
А ні, воно написано таке.
То таке чи take?
Таке, таке.
Таке.
Таке?
Це сердючка.
Таке.
Ой, таке, таке, таке.
О, Володя, ця пісня про тебе. Таке, як ти, буває раз на
Ха.
Раз на все життя.
все життя. І то із неба. Давайте п'яте слово відкриємо.
Давайте п'яте слово.
Ну, взагалі непонятно.
О.
Це англійська пісня. Хто знає англійську мову? Я вчила англійську мову, щоб, щоб
Там людина у вас в Лондоні жила.
Візьми і...
прочитати е, в інстаграмі слово special. І все.
Сокіабле.
And.
Спасіале.
Take and... Відкрийте наступне. Шосте слово.
Ну, давай друге від...
Давайте друге.
Або перше.
Breath. Breath. Take your breath away. Щось там, як там breath?
Е, е, breath.
Оце головне слово. Take breath, breath. Це, боже, я не можу згадати цю пісню. Take, take breath,
Та-да-та-да-да, не це, ні?
Це не оці...
Та-да-та-да-да.
Е, м, блін. One, One Republic.
Та-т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 а, ні?
breath.
Давайте першу.
Давайте третє слово.
Третя вам нічого не дасть.
Breathe you take and...
Тест на вік.
Ну і давайте перше.
Я її співала! Блін, я її
Я не знаю, це я.
Я не знаю цю пісню.
Дякую, Олено. Дякую, Олено, що ти не вмієш відстоювати свої кордони.
Що ця пісня несе?
Що воно? І танцювати не хочеться.
Що? Every breath you take and... Що це за слова такі?
Ну, а, а це приспів чи куплет? Непонятна пісня.
Це плейлист Дантеса.
Я хочу сказати дякую вам, що ви не слухаєте свою учасницю команди.
Вона гарно заспівала.
Лена, ти казала?
Да, вона співала її прям.
Співала цю
От вона
Але не знаю.
пісню?
співає цю пісню, і ви відвертаєтесь від неї.
А чого ти так тихенько співала, Лен?
Ні, вона заспівала, але ми не зрозуміли, які слова там.
Олен, ти молодець, ти за нас граєш. Отже, друге слово, давайте друге.
Давайте друге, да.
Друге? Я, як, як хочеш.
Друге.
О!
Ой, танці, та танці! А що далі?
Танці та танці, а додому вранці, щось таке.
Танці, та танці, а додому.
Танці, а додому вранці.
А там ні-ні-ні, там не підходить.
Танці та...
Все, ми відгадали. Можна, можна.
О, є!
Вони з одного слова вгадали.
Танці та танці, а додому вранці.
Вибачте, вибачте, вибачте.
Зараз вам будуть та танці.
Та танці. А ви не знали, це насправді просто та-та ці.
А це, а це фінка?
А?
Зараз ми вам влаштуємо танці та танці.
Так.
Леся Іванівна, дівчата, справа в тому, щоб вам хоча б зробити нічию, вам треба вгадати наступну пісню наосліп.
Так.
Лесю, Лесю, а хочеш ризикнути? Я ж дуже з повагою до тебе відношусь, я тобі скажу, хто це співає, а ти спробуєш відгадати строчку пісні.
Ой.
Во, во, ну не можна ж так робити.
У нас тільки був шанс перемогти.
Давай? Ні, ну що, ну давай.
А на що ж ми граємо тоді, вибачте мене?
Давай, хочеш скажу тобі виконавця?
Смарагдонове.
Чіко і Катоші.
Білі, білі, білі троянди! А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди!
Акація!
А я... Що? Мені надо? А я не розумію.
Так, ідемо звідси нас.
Я...
Все, до побачення.
Білі троянди!
А який сенс грати, я не розумію.
Володя, йди до нас!
Ну який сенс грати? Ну який? Самі грай, грай.
А ти тримала білі, білі, білі троянди.
Блін, я здається, щось зробив не те.
Пішли Дантеса поцьомаємо.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Дякуємо тобі, Володь.
Бо у, у Притулу ніколи такого не було.
І у нас нічия дев'ять дев'ять! Я оголошую дивоглядки! Отже, на дивоглядки йдуть Артемій і Дар'я.
Скільки разів ти вже в цій передачі не знаєш, через яку сторону треба виходити?
Яка красива пара.
Дипломованих акторів.
Він хіба дипломований?
Шановні актори, зберіться до кубки. Три, два, один, почали.
Дар'я, просто згадай, що я для вас зробив. І що зараз може бути шість.
Закрили роти.
Артемій, розслабся.
Хто, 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 хто? Хто?
Там Артемій, ну понятно.
Дівчата!
Артемій, здається, не зрозумів правила або піддався. Перемога дівчат!
Дивився на тебе, а потім я ніби щось вспомнив, такий.
Але ви запам'ятаєте це?
Типа, не можна моргати. Але він нам подарував це.
Молодець, молодець.
Він нам це подарував.
Артемій, Артемій. Просто.
Будь ласка, не відповідайте хоча б на це питання. Мене так тут вже не сильно лю...
Та будь ласка, будь ласка.
люблять. Скільком відсоткам чоловіків байдуже, чи візьме кохана його прізвище після одруження?
шістдесят п'ять відсотків.
А ми приймаємо цю відповідь.
Все, будь ласка, швиденько, швиденько.
Ой, забула порадитись, вибачте, дівчат.
От зараз вгадаєш, бо не радилась, чесно. А, ні.
А, ой!
А, ну дякую.
<laughs> Блін.
Ну, хоч тут, хоч тут.
<laughs>
Ну не байдуже, ну чого ти не порадилась?
Володь, тепер і мене не люблять.
У вас рахунок шість тисяч нуль.
А нам все мало.
Добре, що капітан чоловічої збірної вміє рахувати чужі гроші.
Ха-ха.
Так і є.
Ну все, на що нам та бонусна тисяча, боже, ми так виграємо на шість тисяч.
Шість тисяч в дівчат, нуль чоловіків.
А попереду ще тридцять конкурсів. Виграємо.
А я щасливий. Це класно.
Та не розстраюйся, все нормально.